Гасики, всім привітулі, приветствую вас всіх. По-перше, почнемо з того, що хто я. Мене звати Станіслав, мені 21 рік, я працюю, живу наразі в Великобританії вже місяців 9. Хочу почати інвестувати, тому поставив собі ціль інвестувати у 2025 році приблизно 5 тисяч фунтів інвестувати саме у 2025 році. Хочу вести цей YouTube для того, щоб показувати, що я роблю, як я роблю, і самому аналізувати, коли я починав і коли я вже буду якось рости, дивитися на свої помилки, або якось коригувати себе, або дивитися, який мій зріст. Тому поїхали. Ціль. Інвестувати 5 тисяч доларів, 5 тисяч фунтів в 2025 році. Тобто в мене є рік для того, щоб заінвестувати 5 тисяч фунтів. Як це реально? Це реально, якщо в місяць відкладати 416 крапка, зараз загляну. Це реально, якщо в місяць відкладати 416,67 фунтів. Це така досить добра сума, і я думаю, я її зможу потягнути. Які є ризики? Я зараз працюю на роботі. Ризики в тому, що я можу звільнитися з роботи, або є якісь будуть непередбачувані ситуації, наприклад, треба змінити кімнату, треба змінити країну, або ще щось змінити в своїй житті, якісь непередбачувані покупки, або щось зі здоров'ям, не дай Бог. Але все це може бути, тому ризики такі мають бути, і ми маємо їх враховувати. В що саме інвестувати? Я почав вивчати фондовий ринок, так як акції, облігації, ETF фонди і все це в цьому фондовому ринку, в загальному в світі. Чому іменно фондовий? Тому що він найбільший в світі, він більший, менш волатильний, ніж криптовалютний, і на ньому можна заробляти більш стабільніше. В криптовалютному світі, в ринку я вже десь 3 роки слідкую за ним. Цікавий, трошки інвестував, трошки там щось вийшло заробити, але фондовий мені щось більш починає цікавитися. Але буде і фондовий ринок, і криптовалютний, тобто ми будемо міксувати і то, і то. Але більше я хочу на фондовому, бо це, як для мене, здається, менш ризиковані активи. Тепер хочу розповісти вам про те, що я де вже купив, що я вже десь трошечки зробив. По-перше, я відкрив брокерський рахунок в Interactive Broker. Мені здається, це всі, якщо знають, я просто загуглив і мені сразу висвітлилось Interactive, я сразу в ньому якби і зареєструвався. Сильно я не рівнявся, але я просто подивився, що вони вже дуже давно на ринку, вони вже дуже давно все це роблять, співпрацюють, тому я зразу туди зареєструвався. Сразу вам скажу, що треба вводити всю інформацію, яка у вас є. Фондовий ринок – це дуже прозорий ринок, криптовалютний. Я знаю, що він трошечки якби може і десь темніть, типу там більш децентралізація йде. Фондовий ринок – це просто от прозорість, то що скільки в тебе дохід, скільки що там де, які витрачає, які в тебе є доходи, якісь витрати. Це все ти должен показувати, розказувати, де ти живеш, що робиш, все це ти должен підтверждати.
Тому готуйтесь, фондовий ринок — це типу чисто прозоро, і в цьому є цей прикол, тому що країни можуть покривати, якщо брокери або ще щось, або з акціями щось случилось, можуть щось покрити, закрити, тобто це легально, чисто. Спершу мені подобається, коли я почав вивчати про фондовий ринок, мені подобалися такі як фрази. І несу тільки ті гроші, які ви можете собі дозволити втратити. Любі інвестиції — це ти можеш втратити ці кошти. Любі інвестиції. Інвестуєш ти в фондовий ринок, в акції, облігації, ETF, або інвестуєш ти в криптовалюту, або інвестуєш ти в недвіжимость, як то кажуть, або в любу, в машину купив. Все це може як... Перше, що ми робимо, це ми створюємо свій капітал, який не для інвестицій, який для чогось, для якихось непередбачених ситуацій. Допустимо, у вас є якихось 3-4 тисячі доларів, якщо у вас виганяють з хати, або у вас проблеми з роботою, ці 3 тисячі доларів зможуть вам 3-4 місяці, півроку допомогти прожити. Поняли? Поняли. Серйозне ставлення до інвестицій відрізняється від казино. Якщо ви серйозно до нього ставитесь, якщо ви готові чекати, якщо ви готові ждати, якщо ви готові будете трошки в мінусі, або якщо ви будете готові бути трошки в мінусі, щоб ще раз якийсь час бути трошки в плюсі, це і є інвестування. Це все, що я поняв, і це мені подобається, тому що це все всі розказують, на який би я на сайт би не зайшов, англійський, український, все це розказується про інвестиції. Це мені дуже подобається. Я вже купив перший свій дробову акцію ETF. Що таке дробове, я купив не на повний, не повну акцію, як то можна сказати, а дробову. Це 0,2 з чимось десятками там пішло. Я заінвестував 20 фунтів і купив ETF IVDA. Це фондовий ETF, який купляє різні акції. Що таке ETF? Це фонд, який купляє різні акції і менеджує ними. Вони на ринку, ти купляєш цей фонд, по факту акції цього фонду, і якщо фонд росте, то в нього акції ростуть, то і, звісно, акції фонду ростуть, і, звісно, твої, якщо ти купив ці акції, то, звісно, ти ростеш, твої акції ростуть. Це поки перша моя інвестиція, тому будемо дивитися, бачити, що воно, як воно взагалі. І отак от, блядь, отак от воно. Всім дякую. Я думаю, буду часто вилажувати на цьому каналі якісь відоси, якісь, як і повчальні, так і що я роблю, інвестую. І я надіюсь, що в мене вийде добитися цілі. Це моя ціль. Поїхали. Дякую вам за перегляд, якщо що.